Буде завтра. Якщо будуть якісь економічні закони чи закони, які спрямовані на соціальний захист, можливо, у нас буде якесь спільне голосування. Але ж ви розумієте, що держава, на мою думку, в першу чергу будується гуманітарною політикою. Це моє тверде переконання. Неможливо побудувати економічно потужної держави, якщо в ній знівельовані націєцентричні цінності. Це абсурдно казати, спочатку нагодуємо людей, а потім будемо дбати про мову, про культуру. Це все одно, що виховувати свою дитинку, дбаючи тільки про те, щоб в неї були теплі черевички, гарна шапочка, добра курточка, і щоб ця дитинка їла добру кашку. І байдуже, яку на ніч ти їй читаєш книжечку, і байдуже, до якого садочку вона ходить, і якою мовою ти з нею спілкуєшся. Тобто оця система пріоритетів, яка в нашій державі завжди була ієрархічно неправильна, призвела до такого страшного морального виродження, до легітимізації зради. Оце, напевно, найстрашніше. Це найстрашніший бич сучасної української політики, коли зрада легітимізована. І оці перші тушки, які з'явилися у Верховній Раді, це показник того, що українське суспільство втратило систему пріоритетів. І якщо воно далі буде продукувати це, нам ще довго доведеться повертатися до самих себе. Бо одна із фундаментальних заповідей – це не зрадь. І я коли дивлюся на тих людей, які сидять в парламенті, що прийшли туди просто творити свій бізнес, то маю до них внутрішні запитання. Чи ви хочете, щоб вас зрадили? Ваші рідні, ваші діти? Чи ви хочете, щоб вас крали щось? Щоб з вами себе поводили по-підлому? Розумієте, якщо в основі політики не лежать засадничі моральні цінності, кому це все потрібно? Нікому це все не потрібно. Це все паперове, воно все штучне, воно все нагадує якусь гру. А життя таке коротке, щоби нехтувати абсолютними цінностями. Можливо, я і для того прийшла в політику, щоб це задемонструвати. Бо
Будь ласка. Будь ласка.